І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, продовжуємо грати в Хойку. Так, тут в нас війна з Вісю, яка займає величезну частину цієї планети, але де ми перемагаємо потрохи. Плюс Північноамериканський альянс воює з Віссю, плюс Японія, яка сама по собі вже досить велика сила, воює з Віссю. І найважливіше, що для мене, вона б'є сусню і проривається ось тут. Вони зараз будуть тут вздовж вузлів постачання. Сподіваюсь, зараз візьмуть читу. Ось тут проб'ються, я дуже сильно виснажив сусню, що має допомогти нашим друзякам, японцям. Так, тут мене почали атакувати, але вдачу вам. Ви тільки напроситесь на цей контрнаступ на себе, якщо будете мене атакувати. Ви тільки мене спровокуєте. Ніколи не атакуйте Україну. Ніколи, запам'ятайте це. Вам же буде гірше. Так, тут рівнина, зараз сюди зайду. А ось тут болото, це вже тяжче. Ненавиджу болота. Мені б зайти в ці болота, щоб я вже тут тримався. Окей, так, тут, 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 тут. Та я не дам взяти їм цю провінцію, все нормально, все під контролем. Все під контролем. Ну, є тепер дві Південні Африки. Я сподіваюся, що ось ця Південна Африка вступить в вісь. А, вона вступила в вісь, і знаєте, чим це прекрасно? Тим, що тепер співдружність націй воює з віссю. Хі-хі-хі. Ще плюс одна країна. Ще плюс одна країна проти вісі. Так, Львів я не дам вам взяти Львів. Скільки б ви не намагались. Вам Львів ніколи не взяти. О, але ось тут ми одну провінцію, до речі, здали. А мені треба більша кількість військ. В рази більше. Мені потрібна в рази більша кількість піхотки. В рази більша кількість всього. В сенсі, що тут відбулося? Як це сталося, що ви здали одну провінцію? Як так сталося, що тут 5 дивізій? Куди ви ходили? Ви знущаєтесь наді мною? Що ви зробили? Як ви це зробили? Так, але нормально, в загальному, якщо ви подивитесь, ми тримаємось. Ну да, навіть ті, які червоні, вони тимчасово червоні були. У нас все зелене. Зараз треба витримати саме цей їх наступ. Ой, насправді цю провінцію можна спокійно здати і вийти в ліс. Встати в лісі. Все. Не стійте хто-небудь тут. Деякі провінції можна спокійно здавати. Так само, як тут. У вас нема постачання, та відійдемо. Станемо в ліс, потім, якщо треба нам буде, я поверну цю провінцію прям спокійно. Тут так само. Так тут рівнина, але... Хоча, не здаю, цю провінцію не хочу здавати, бо це нам провінція для наступу в Польщу. Погнало підкріплення сюди і все. Ми витримали цей активний наступ на нас. Ну, майже. Якщо б ще вони нам давали відновитись, а все нормально, все під контролем. І цю рівнину вони все ж таки заберуть. Ні, стоп, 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 стоп.
Дамо їм зайти. Там просто далі, коротше, нам так вигідніше захищатись. Що вже казати про захист. Раз вони вирішили прям активно, прям дуже активно мене почати давити. Окей, цей момент треба пережити. Тут що в нас? Тут ліс. Ось ліс. Цю провінцію я б не хотів здавати поруч з Мінськом. Львів в жодному разі я б не хотів здавати. Ми його втримаємо. Хі-хі. Аргентинська республіка винесла вісь. Я сподіваюсь. О, Японія тепер співдружності націй. Умнічки. Умнічки. Співдружність націй тепер більше і сильніше. І хотілося б контрнаступ сюди, чесно кажучи. Ой, обов'язково сюди повертайтесь хто-небудь. Стоп, стоп, фух, цей <laughs> наступ на нас я витримав. Ми пішли в досить сильний мінус по піхотці за цей час. Він хоч бери зараз ось це скасовуй, щоб піхотка звідти пішла на існуючі дивізії. Угу. То вони скажуть, це типу не вистачає. Ну, а одну дивізію зроби, але. Так, в сенсі ви здали Івано-Франківськ, як ви це зробили? Стоп, серйозно, як ви це зробили? Я слідкував за всім. Там не було червоної. Я перезавантажусь. Івано-Франківськ — це одна з провінцій, яку не можна здавати ніяк. Була б мене. Ну да. ППОшка. Це прикол в тому, що мені треба було замість арти робити ППО. Мені прям треба було замість арти робити ППО. Скасую вже виробництво. Мені вже в існуючій провінції треба. Вже в існуючій дивізії, точніше, треба війська. Піхотка. На це, можливо, було помилка. Блін, чому мої союзники атакують? Ну ви тупі, ви тільки виснажуєтесь. Все, їх наступ зупинений. Ой, знову. Знову масований наступ на нас одразу починається наступним. Ну, але вони не можуть впоратись зі мною. Так, щось там Yellow Beach. О! Інтеграція жовтої України. Астрахань належить, контролюється Волгоград, Михайлівка, Покровськ і Саратов. Волгоград контролюється. Треба в Астрахань зайти. Михайлівка контролюється. Михайлівка. Саратов. Ось тут. Покровськ ось тут. В Саратов зайти? Я відносно давно думав про це. Я їм досить сильно погіршую знаходження тут, якщо зайду в Саратов. Погнали наступом в бік Саратова. Типу, в захисті ми стоїмо ось тут, на Західному фронті. Тут, в свою чергу, ми краще б атакувати. Нам краще атакувати, ніж стояти в захисті. І, до речі, тут в нас, ну, нічна наземна атака. Нічна наземна, а тут. Мені просто справді цікаво, що за мегапроекти. Але ось тут. Окей. Це мені також подобається, там, типу, дають бонуси до будівництва і так далі. Так, це просто важливо взяти Саратов. Взявши Саратов, перше, ми дуже сильно погіршимо їм тут знаходження. Ну, ми прям ускладнимо їм знаходження тут. По-друге, я можу взяти рішення на інтеграцію жовтої України та в сенсі. Принаймні три Саратов я контролюю. Знову ж тут написано. Мусить виконано принаймні три із переліченого Астрахань.
Належить і контролюється. Це вже після мирної угоди треба робити, ви знущаєтесь наді мною. На що я тоді в Саратов зараз пробіжався? Ну, це погіршити тут знаходження, так, в цьому є сенс. Може тут по річці за потім піти. Їм тепер доведеться ще сюди відводити свої війська. Так тут сюди я тримаюся в захисті. Ну, хоч тут, типу, мінус піхотка, але насправді він, типу, не до кінця мінус. У нас все не так погано. Окей. А, вже ж. А, блін, я не встиг Австралії дозволити стоянку човників. Але б Японію, ну, типу, Японія. Запропонувати прохід військ вони не хочуть. Вони не хочуть мого проходу військ. Ну, давайте з двох боків давимо сусню, і цього достатньо. І щоб ви десь ще тут мали б кордон. Ось цю провінцію взяти. Було б прекрасно. Вони тут виснажені, не укріплені. Концентрована промисловість є, на жаль, мені ще потрібен видобуток ресурсів. Концентрована промисловість — це значить, що я можу докинути в Луганськ, докинути в Дніпро трохи і в Київ. Пріоритеті вже ж лишається те, що до цього будувалося, але просто замість того, щоб на інфраструктуру витрачати час, я краще забудую провінції, в яких у нас вже була інфраструктура. Стоп, вони підвели сюди війська. Прикро, прикро. Да. Для цього мені не вистачає. Для цього мені не вистачає тільки західних провінцій. Бессарабії і так далі. Біа. Дам-дам-дам-дам. Я зараз просто хочу ось тут по річці вирівнятися. Блін, все ще тримаю ідею розрізання їх. Відрізати в них південь і захопити окремо південь. Можна навіть до Іранської імперії дійти. Так, стоп, що? Поясніть мені, як це відбулося. Мої три дивізії, вийдіть звідси, я не хочу, щоб моє життя залежало від болгарських провінцій. І ви встанете ось тут. Так, зараз ось тут вирівняєш. Блін, мати б собі б Алаш Орду як друзів. До речі, тут же Україна, а може ти вирішив об'єднатися зі мною? Стоп. Алаш Орда в вісі? Я не знав. Я не знав, що Алаш Орда це вісі, чомусь думав, що я можу їх тут розрізати по Алаш Орді. Тоді розрізання їх вийде тільки по Астрахані. О, русня втручання в справи американського континенту, цікаво. Перу на Болівію йде, окей. Так, висадка в Італію. Сподіваюся, італійці тут самі по собі витримають цей захист і не капнуть. І бажання ще більше військ дати в Італію. Бажання звільнення Італії, насправді так кажучи. У мене є бажання звільнити Італію. Нема сил на це, але бажання є. Так, де ваша третя дивізія? Ага. Її спіймали на морі трохи. Окей. Це тут по річці. Фіг нас хто звідси відіб'є тепер. Бо в нас перевага в постачанні.
Мені просто також відновлюватись по піхоті в першу чергу. Тому я не веду прям надто активних наступів. Бо я почав виробляти нову піхотку, через що в мене є трохи нестача і так далі. Ми не в найкращій ситуації. Далеко не в найкращій. Ой, да. У них тут нема порта. Давайте вас двох від'єднати тут, сюди. Підготуйтесь і будете атакувати сюди. Я хочу тут через річку прийти. Є. Трохи ще подавити їх. Зайти в Астрахань, це тяжко буде. Японці, ви як там? Тут взагалі не проблема вам йти вперед. Чи ні, вони справді йдуть. Все нормально, що я на них гоню. Останній раз, коли я дивився, вони були в Читі, зараз вони вже тут. Таким темпом вони і до Алаш-Орди дійдуть. А далі це вже питання часу їх захоплення. Нормально. Я задоволений відносно японцями. Ну і так, японцями я задоволений більше, ніж будь-ким іншим. Мені зараз в Пензу б ще вирівнятись, по Пензі. Пензу. Яка дивна назва. Лічу. Лічу, у вас там хоча б один військовий завод є. Ні. Та де? Навряд чи я зможу аж до Льоні дійти. Занадто далеко там йти. Та хай намагається мене зупинити вдачі. Вважайте, я вже в Пензі. Так, є. До речі, шахти. Це якраз те, що мені потрібно. У мене ж проблеми зі сталлю, а шахти якраз мені б дуже сильно не завадили. Будівництво п'ятого рівня, дякую. Знаєте, арту покращу. Це ж безвитратне виробництво, я стану трохи сильнішим. Давай. Треба взяти Пензу, бо тоді немає сенсу нічого з того, що я тут робив. Цей прорив не має сенсу, якщо я не візьму Пензу. Пенза. Який, знову ж, яка дивна назва. Наступ сюди активний. Погнали. Вперед. Вибийте їх звідти. Кого біса ще ви це ще не зробили. Тут досить активний прорив йде вперед. Ну, хай буде. Можливо, доведемо їх до капітуляції. А, я в Пензі. Це значить, що їм зараз дуже тяжко там стояти. Бо вони втратили черговий вузол постачання. І черговий регіон, в якому нічого і нема. Які ви тупі. О, в нас з'явилися людські ресурси, вони збільшили виклик, що їм не допоможе. Бо в них виробництва не вистачає. Ну, судячи по тому, що я бачу. Так, дякую. Дозволяю всім стояти стоянку човників. Союзники, тримайтесь тут. І якщо б тільки наші союзники з ними не воювали. Так, стоп. Ви хочете сказати, що Італія воює... Ні, з Японією не воює. А тут не японські провінції були. А, там Японію відбили, і потім Італія пройшла по тому, що відбились у японців. І лишилось три потяги. Вони бомблять мої потяги. Це дратує. Це прям дратує.
Треба було ППО. Треба було з ППО обробити дивізію. ППОшки, щоб якось захищали мої потяги. Да, болгарського царя Борис. Борис. А, всі вільні військові заводи. Так, що в нас по доп. Обладнання і арти достатньо. У нас нестача дуже сильно потягів і піхотки. Я хочу часто піхотку більше. Пріоритизую зараз більше піхотку. Так, є. Мені тут не дуже приємно стояти, але це поки що. Треба почекати. Я не запрацюю. Окей, стоп. Стоп, я сказав. Візьму. Почекаємо, візьму. Так, ну а поки нагадаю, що я як розробник ігор, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо подивитись на War Factory, це гра, на яку скоро буде демка. І щоб не упустити цей момент, додайте цю гру до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!